Мої вітання! З вами знову Iryna, і сьогодні я хочу поділитися з вами сайтом, на якому ви можете практикувати свою англійську. Я вже ним ділилася, показуючи гру, де треба було складати слова. Сьогодні я покажу розділ з лексикою. Давайте поглянемо. Цей сайт у нас підходить для, ну, в принципі, і для дорослих, і для підлітків, але взагалі-то він розрахований на підлітків. Тут у нас таки пишеться Learn English Teens. Teenagers, повна форма. Бачимо перед собою певну кількість категорій. Courses – курси, skills – навички. І у нас ідуть чотири навички: Listening, reading, writing, speaking. Обирайте будь-яку і тренуйте. Grammar – граматика у нас іде за чотирма рівнями A1, A2, B1, B2. Vocabulary те ж саме. І так до кінця ви можете переглянути все, що тут є. Я сьогодні хочу вам показати саме, як працювати з vocabulary, лексикою. Значить, натиснули і обираємо рівень A1, A2. Будемо спочатку. Натискаємо Learn More і бачимо певну кількість тем. Ми беремо тему A room – кімната. Що ми бачимо? У нас є розділ Instructions, вказівки. Start with the image matching exercise. Почніть з вправи по підбору малюночків. Then choose one or more of the other exercise to try. Потім оберіть одне або більше з інших вправ для того, щоб спробувати випробувати цю лексику. Дивимось. Як мені це підняти? Ось так, щоб ми все бачили. Бачимо перелік слів. Бачимо малюночки і бачимо, що вони навіть у нас будуть озвучуватися.
Door.
Угу, чудово, я нічого не чую. Одягаю навушники.
Door.
Door. Це у нас двері. Підбираємо.
Ceiling.
Ceiling. Це в нас стеля. Ось вона. Що тут дуже гарно для мене, це те, що ми можемо відразу прослуховувати вимову цих слів. Далі.
Floor.
Floor. Підлога. Далі.
Carpet.
Carpet. Це в нас килим.
Wall.
Wall. Стіна.
Socket.
Socket. Розетка.
Switch.
Switch. Вимикач.
Radiator.
Radiator. Батарея.
Aircon.
Aircon. Скорочена форма від air conditioner. Так.
Heating.
Heating. Обігрівач.
Хоча який це обігрівач, я не розумію. Для мене heating – це опалення. Хто налякав моїх котиків, всі побігли в різні сторони. Пауза, пауза, пауза. Я повернулася. Значить, heating, навела порядок і знову на місці. Значить, heating – це опалення. Може, ви розумієте, що це за опалення? У мене інше опалення вдома. Далі.
Light.
Light. Це як люстра. Я звикла до люстри, як до слова chandelier. Тут у нас light. Де воно? І вікно.
Window.
Window. Беремо його. Так, пройшли цей момент. Запам'ятали, хочемо знову, вмикаємо, повторюємо.
Door, ceiling.
Floor.
Запам'ятовуємо ці слова. Коли запам'ятали, переходимо до... Ага, я забула натиснути «Перевірити», закінчити. 12 з 12, 100% все правильно. Вивчили слова, далі йдемо на наступну вправу. Check your vocabulary. Matching. Перевірте свою лексику, підбір. Будемо підбирати. Ось, бачите, знову всі ці слова і опис до них. Я вмикнула запис? Так. Бо я така, що можу і забути це зробити. The metal object that hangs on the wall and keeps us warm. Металевий предмет, який звисає або висить на стіні і зігріває нас, дослівно тримає нас теплими. Це в нас, ну, для мене це heating, це не air conditioning. Давайте візьмемо heating. Хоча air conditioner, air conditioning також може як охолоджувати, так і зігрівати. Але давайте візьмемо heating. Я його не бачу, ви бачите? Хто бачить слово heating? Я не бачу, значить, беремо aircon. Буде все-таки кондиціонер. The object that hangs on the wall and blows out hot or cold air. Ну, оце буде, до речі, aircon. Або теплий, або холодний. Холодне або тепле повітря видуває з себе. А де ж тоді heating? А, це батарея. Radiator. Бачите, яка я? Яка я? Не змогла вгадати, що це за об'єкт такий. Далі. This is made from glass, and you can look outside through this. Воно зроблено зі скла, і ти можеш дивитися крізь нього. Це в нас вікно. Window.
The top part of the room where the lights usually are. Верхня частина кімнати, де зазвичай висить люстра. Це в нас стеля. Ceiling. Бачите, які класні вправи, я їх обожнюю. Кожен для себе може знайти свій рівень і практикувати свій рівень. Як у граматиці, так і у лексиці, у аудіюванні дуже багато тут всього. Не полініться пошукати серед категорій те, що вам потрібно. Далі. This is usually made from wood, and you can enter or leave a room through it. Воно зазвичай зроблене з дерева, і ти можеш увійти або покинути кімнату через це. Це в нас двері. Door. The bottom part of the room, where the carpet usually is. Нижня частина кімнати, де зазвичай є килим. Це в нас підлога. Floor. Так. There are usually four of these in the room above the floor, but below the ceiling. Зазвичай у кімнаті цього чотири над підлогою, але під стелею. І тут я заплуталась. А, стіни, мабуть. Чотири стіни. Так. Wall – стіна. Що у нас залишилося? Socket – це розетка, switch – перемикач і carpet – килим. This is a colorful and sometimes beautiful decoration we put on the floor. Це кольорова і іноді гарна прикраса, яку ми кладемо на підлогу. Це в нас carpet. А чого іноді гарна? Завжди гарна, always beautiful. <laughs> Далі. The plastic object where you can plug your electronic items such as a computer or TV. Пластиковий предмет, пластмасовий предмет, куди ти plug – це всовуєш електронні предмети, такі як комп'ютер або телевізор. Це в нас розетка. Plug – це, ну, виделку з якогось девайсу всунути в розетку. Unplug – це навпаки витягнути. Socket. І останнє. The plastic object you have to press to turn the lights on and off. Пластиковий пластмасовий предмет, який ти мусиш натиснути, щоб ввімкнути або вимкнути світло. Це в нас switch. Від цього і пішло. Switch off, switch on. Тут у нас turn on, turn off. Перевіряємо. Все, 10 з 10, все правильно. Є наступна вправа. Знову check your vocabulary. Gap fill. Заповнюємо пропуски. А що ще? Це вже просто завантажити. Заповнюємо. Тут, бачите, треба писати. Тренується правопис ваш. Українська, яка у мене мова там іде, англійська.
The metal object that hangs on the wall and keeps us warm is called a, і тут я вже не помилюся, radiator. Так. A is made from glass and you can look outside through it. Щось зроблено зі скла, і ти можеш дивитися назовню через це. Це в нас було вікно. A window. Не лініться, виконуйте такі вправи. The is found at the top part of the room, where the lights usually are. Оце щось знаходиться на верхній частині кімнати, де зазвичай є люстра або лампа. Це у нас ceiling. Сподіваюся, що правильно його написала. Четверте. The is found in the bottom part of the room, where the carpet usually is. Щось знаходиться на нижній частині кімнати, де зазвичай є килим. Це в нас підлога. Floor. До речі, скільки намагаюся запам'ятати, як пишеться стеля. Не можу. Кожного разу я сумніваюся в тому, чи правильно я її написала, чи ні. П'яте. A colorful and sometimes beautiful decoration we put on the floor is called a... Це, я пам'ятаю, у нас був килим. Carpet. Шосте. The plastic object where you can plug your electronic items, such as a computer or TV. This object is called a socket. Socket також не пам'ятаю. Як пишеться socket? Зараз буду підглядати. CK. А давайте поглянемо, що я тут хотіла ще закрити. Ceiling правильно написала. А socket забула. Де він у мене? Socket. Є. Бачите, мені також треба тренувати правопис. Сьоме. A is a plastic object you have to press to turn the light on and off. Щось, що нам треба натискати, щоб вімкнути і вимкнути світло. Це у нас switch. Восьме. There are usually four in a room. Above the floor, but below the ceiling. Є чотири чогось у кімнаті над підлогою, але під стелею. Це у нас чотири стіни. Walls.
Дев'яте. Is usually made from wood. And you can enter or leave a room through it. Щось зроблене з дерева, і ти можеш увійти або покинути кімнату крізь це. Це в нас двері були. A door. І останнє, що це таке? The object that hangs on the wall and blows out hot or cold air is called the... Предмет, який звисає або висить на стіні і видуває гаряче або холодне повітря. Це в нас скорочено було aircon, а я люблю казати air conditioner. Ну, нехай буде aircon, якщо вони хочуть. Aircon. Перевіряємо. Все правильно. Ось такі вправи для тренування вивчення лексики. Не лініться, заходьте, обирайте потрібну вам категорію, потрібний ваш вам рівень і практикуйте. На цьому я з вами прощаюся. Наступного разу, можливо, покажу, як працювати з граматикою. І взагалі планую ділитися з вами тими сайтами, якими користуюся я для покращення своєї англійської, або для того, щоб не забувати хоча б її, для повторення того, що вже знаю. Наразі я з вами прощаюся. До побачення!